Всім привіт! Я Олександра, вітаю вас на каналі про в'язання Silver Knit. Неділя, 22 червня сьогодні. Тижневий влог мені не вдалося зняти, але буде такий епізод в'язальний, розповім про свій тиждень, що в'язала, покажу нову пряжу і розпакуємо з вами подарунок. Подарунок від моєї в'язальної подруги з Києва. Тож бажаю приємного перегляду. Почну з готової роботи, дов'язала я шкарпетки. І от що значить в'язати дуже повільно, в мене <laughs> трошки змінилась щільність, незважаючи на те, що все я відміряла, і вони мали бути абсолютно однакові. На другій шкарпетці в мене, мабуть, було трошки вільніше в'язання, і бачите, з'явився жовтий колір. Я вже не переробляла, не перев'язувала, буде як буде, але я вважаю, що це просто через те, що повільно я в'язала, і за тиждень помінявся настрій і помінялась <laughs> щільність. Не знаю, можливо, наступну пару я почну Magic Loop одночасно. А може ні, не знаю. Щось в мене давно такого не було, щоб в мене отак, ну, це, я вважаю, значно. Тут наче зовсім 3-4 ряди, але все ж таки вони є і не має такого бути. Ну, тим не менш, шкарпетки готові, я думаю, що хазяїна свого вони знайдуть. Так, це показала, придбала пряжу. І покажу нову пряжу, і шкарпеткову, і не тільки. Шкарпеткова приїхала, так би мовити, за компанію, тому що я замовляла рафію для одного проєкту. Я вам покажу його трошки згодом. От, а вже як продовжуючи тему шкарпеток, покажу шкарпеткову пряжу. Захотілося мені пов'язати щось таке кольорове, YarnArt Forza і Forza Forever. Отакі два кольори. Покажу вам номери. Оці я вибирала такі більш-менш нейтральні, тому що, скоріш за все, це будуть чоловічі шкарпетки. Я казала, що в мене дуже багато готових жіночих, а чоловічих не так багато, тому хочу пов'язати саме великі розміри для чоловіків, тому обрала такі більш-менш нейтральні кольори. Вони, звісно, з яскравими смужками, але в основному вони такі стримані. От, і YarnArt Forza, номер кольору 2610, взяла ось такий, бачила в'язані шкарпетки у дівчат з таких принтів, акварельних, розбілених. Цікаво, хочу спробувати. Вона, до речі, не тоненька, така досить пухка ниточка саме ця, тому що Forever, мені здається, тонша. Ну, цю я точно буду в'язати на 2,25, а цю, можливо, і на 2,5, тому що, ну, нитка досить пухкенька. Зарікалась я не купувати пряжу, тим більше шкарпеткову, але ну, мені нічого такого не було потрібно з того магазину, і тому <laughs> шкарпеткова – це такий безпрограшний варіант. Так, і про рафію. Взяла я ось таку.
Теж захотіла спробувати, це, мені здається, паперова рафія, Ярнарт папіру називається, 130 грам на 100 метрів. Вона супер туго змотана, це прям така твердий циліндр, досить важкенький. Я, до речі, думала, що він більше в розмірі, тому що тут має бути 100 грам, але дуже-дуже щільно вона намотана. Два моточки я взяла. Я хочу зв'язати з цього якусь невеличку сумку літню. Ще не знаю навіть яку. От чесно, я взяла просто такий нейтральний пшенічно-солом'яний колір. Чесно, от не знаю, просто захотіла спробувати і купила ось таку рафію. І придбала ще рафію кручену, і вже почала навіть з нею працювати. Зараз покажу, що в мене виходить. Здається, майже нічого не робила на цьому тижні, але тим не менш, бачите, скільки в мене всього готово. Ось так виглядає ця рафія. Вона продається в пасмах. Я купувала це в магазині Novella House, і перший раз в мене прям негативний відгук щодо того, як була запакована і як приїхала ця рафія. Я брала дві пасми, я вже не згадаю, яка вага, 100 з чимось грамів. У одній пасмі одна була нормальна, а інша складалась з порваної от на такі шматочки, і навіть менші, ось такі, і таких в мене штук 10 відмотишів, один великий шматок, і ще штук 10 було ось таких шматків по 30-20 сантиметрів. Ну, це жах, це викинута половина пасми. Просто я не знаю, як поєднувати, тому що ось, дивіться, в мене ну, та перша порвана пасма закінчилася, і ось так виглядає з'єднання. Тобто, ну, мені не хочеться, щоб такого було багато, тому я не знаю, як я буду використовувати оці маленькі шматки. Не задоволена я, як це все приїхало, тому що, ну, негарно, не має так бути. Так, що за сумка? Сумка в мене буде ось така, зараз ставлю вам фото. В'язала її кілька років тому, таку модель, мені сподобалась, вона вже зносилась, в'язала її теж з паперової рафії, але іншої фірми. Спробую таку. Ця дуже жорстка, вона складна в роботі. Окрім того, що в мене болить права рука від того, що я тримаю гачок і дуже туго, ну, туго це в'яжеться, в мене ось тут вже на пальчику травма <laughs> трошки, обі руки пошкоджені, трошки треба зробити перерву, тому що, ну, дійсно важко працювати. Дуже вона туга і це класно, тому що це буде тримати форму, вона не буде розтягуватись, вона буде там витримувати вагу, якщо щось таке важкеньке покласти, але працювати важко. І мені прийдеться замовляти ще пасму, тому що мені, скоріш за все, не вистачить. Це десь половина, і ще стільки має бути, і ще ручка, тому Я хочу дов'язати це, поміряти, скільки в мене вийшло рядів, щоб розрахувати одну чи навіть дві пасми ще мені прийдеться придбати, і як не прикро, мені прийдеться це купувати знову в цьому Novella House, просто щоб це був той самий колір. Не хочеться, тому що не сподобалось мені, як вона приїхала. Але немає іншого виходу. Я, чесно, я не знала, скільки треба. Я так приблизно прикинула, що дві пасми мені може вистачити. Може б мені і вистачило, якщо б не було того рвання страшного в першій. Але, скоріш за все, все ж таки, третю мені прийдеться купувати. Дуже хочеться, щоб одну, щоб не дві. <laughs> Тому що, ну, ви розумієте, тому що це і ціна, ну і взагалі. Пошвидше хочеться це доробити. Дуже повільно це в'яжеться, але бачите, ну, <laughs> майже половина сумки в мене готова. Сподіваюся, що до кінця літа я це дов'яжу і зможу з нею погуляти. Ні, ну я сподіваюся, насправді швидше це зробити, але ось такий маю процес, він досить цікавий, але я ж кажу, складний. Я знаю, що небагато хто працював з такою рафією, вона зовсім, зовсім по-іншому в'яжеться, ніж Іспі, ніж рафія Хаманака. Дуже і дуже складно для рук, але і результат непоганий. Наче має бути. Ну, мені подобається, що виходить. Трошки вона косить, бачите, ось сюди, але я потім просто, ну, вона так тягнеться, треба буде все це так рівненько зафіксувати і відпарити, і вона залишиться у такому стані. Принаймні з попередньою сумкою, яка була зв'язана з дуже схожої рафії, так і було. Тобто вона не відпарюється як рафія Іспі, яка стрічкова, яка розпушується сама оця стрічка, а просто можна трошки надати форму парою. В'яжу я гачком оцім паскудним від Чіагу. Я коли розповідала про свої інструменти, залишу посилання, до речі, на це відео, про всі спиці і гачки, казала, що Чіагу – це найкращі спиці у моєму житті, а гачки Чіагу – це найгірші, тому що він обліз. Я не знаю, чи видно це на відео. Зараз він вже весь <laughs> спаскудився, він був сріблястого кольору, але дуже недовго він такий був і став такий, ну, трошки з червоним відтінком, як мідний. Мені здається, так не має бути у якісних інструментів. Вони не мають змінювати колір, з них не має зникати оцей номер, який на спицях дуже часто зникає. Я не знаю, чому Чіагу зробили таку <laughs> неякісну продукцію. Але мені потрібен був гачок саме 2,75, в мене є тільки такий, тому працюю. Мені здається, що він і через те, що знялося це покриття, він гірше ковзає. Але не знаю, мені вже нема з чим порівняти, тому що я ж кажу, це покриття воно було, ну, може, 2 години перші роботи, потім воно почало змінювати колір. Все, <laughs> пожалілась на рафію, пожалілась на гачок, але тим не менш я в'яжу ось таку сумку. Я думаю, що буде непогано. Колір взяла такий нейтральний, теж не світлий, не темний, не яскравий. Подивимось. Дуже сподіваюся, що все ж таки до кінця літа ви цю сумку побачите готовою. Так, і найприємніше розпакую разом з вами подаруночок. Це посилка від Наді Лоліної. Вона до мене приїхала ще всередині тижня, але, чесно кажучи, я дуже хотіла зняти розпаковку на відео, тому що там має бути один чай з Лондону мені. Але я відчуваю по вазі, що там дуже багато всього, тому хочу розкрити і подивитись це разом з вами. На жаль, от тільки у неділю я маю на це час, нормальне світло, тому давайте подивимося, що там. Чесно, я так тільки відклеїла скотч і ще не заглядала. О, ну тут <laughs> фірмові Надюшини коти. Я дуже вдячна інтернету, ще раз скажу, за знайомство з прекрасними людьми і, зокрема, з Надією. Я думаю, що багато хто з вас знає про її канал Лоліна Decor Elements. Це для мене листівочка якась, я потім почитаю. Я вже бачу пряжу. <laughs> Надя мав бути тільки чай. Надя живе в Лондоні, але зараз вона у Києві і привезла мені смаколики. Так, і тут ще чай. Дуже такий люблю. Це такий фруктовий і ягідний тут екстракт, який можна і холодними робити, так, і холодними, і гарячими. Клас. Боже, смаколики, смаколики. Дуже багато всього, Надюш, дякую. Так. Ось. Ось що мало приїхати до мене. Королева Анна, якийсь новий чай. До цього Надя з цієї ж крамнички лондонській мені привозила просто чорний, мені здається, чай, і був ще з персиком, теж дуже смачний. Спробую цей. Так, ну і... Ну, боже, тут ще чаї. Надя, мене можна чайну церемонію кожен день ще місяць вперед влаштовувати. Подивимося, що тут. Надя не може мене залишити без якогось такого пряжного смаколика. Ну, це шикарно. З Scheepjes. Я в'язала з пряжі цього бренду, але Надя <laughs> дуже уважно, мабуть, мене дивиться. Саме цю серію я ніколи не пробувала Our Tribe. В них є і однотонні, і є, мені здається, у цій серії такі різнокольорові. Вона супер м'ягенька. Мені навіть цікаво, чи тут меринос. Да, меріно. Меріно Супервош, поліамід. Це така рівниця.
Не класична шкарпеткова пряжа, і вона офігезного такого лаймового, мені здається, лайм називається такий колір. Дуже класний. В мене нема нічого подібного, мені здається, в моїй шкарпетковій скриньці. Ну, от і знов таки, як в'язати? Воно таке гарне, хочеться його покласти. Чи придумати для нього щось таке. Можливо, не шкарпетки я зв'яжу з цього, можливо, щось яскраве на шию. Чому ні? Буде теж гарно, тепленько, і вона дуже м'якенька, прям супер-супер м'яко. Надюш, дуже тобі дякую, це <laughs> неймовірний подарунок. Причому, це, знаєте, як було, це був день, коли в Києві влучили у багатоповерхівку, і це район, де мешкає Надія, і завжди, завжди, як такі щільні обстріли, то ранок у всіх нас починається з того, що ти пишеш людям з того міста, де прилетіла, як ви. От, і я спитала у Надії, вона сказала, що так було гучно, і <laughs> каже, до речі, я ж тобі привезла чай. Незламна киянка <laughs> Надюша випила зранку після обстрілу чай і пішла в той же день, прям відправила мені посилку. Надя, дуже тобі дякую, рада нашому знайомству і, ну, це краса. Чай, звісно, це взагалі <laughs> без коментарів, ти знаєш, я його чекаю завжди, як ти приїжджаєш. Це, не знаю, така вже маленька традиція. Надя завжди, завжди чи передає, чи привозить мені чай з Лондону. І маю тепер такий скарб. Дуже, дуже класний колір. Мені подобається такий яскравий, соковитий. Дякую тобі ще раз і <laughs> ще раз. Ось такий тиждень в мене вийшов. Знов таки, майже нічого я не встигаю, але тим не менше захотілося показати вам, що зв'язала, що мені подарували і що придбала. <laughs> Трошки за вами сумую, тому ділюся всіми своїми в'язальними новинами. Я цього тижня в соцмережах зустріла дуже класну фразу, яка, знаєте, так прям відгукнулась зараз моєму стану. Вона звучить так: я встигаю все, що моє. От, і <laughs> це дуже просто з одного боку, а з іншого боку, дуже розумно. Так, можливо, я не встигаю все, що б мені хотілося. Я зовсім мало зараз в'яжу, я зовсім мало хожу пішки, <laughs> через що я теж починаю вже перейматися, тому що сидяча робота, і просто я не маю часу гуляти годинами, як я це робила, коли не працювала. Я не встигаю дивитись серіали. <laughs> В мене подруга вже питає другий тиждень, коли я додивлюсь третій сезон тої Джині та Джорджа, там всього 10 серій, це раніше було б мені на 2-3 дні, а я вже дивлюсь другий тиждень, але все, сьогодні я вже <laughs> фінально подивлюсь і з нею зможу цей серіал обговорити. От, можливо, я не встигаю все, що хочу, але я встигаю досить багато і буду радіти <laughs> тому, що маю.
Сьогодні я маю час в'язати, сьогодні вечором ми з дитиною підемо на концерт. Вчора я встигла з'їздити і до мами, і встигла вечором погуляти. Я встигаю зустрічатись з важливими для мене людьми, з ким не встигаю зустрічатись, <laughs> знаходжу час хоча б по телефону поспілкуватись вчора. З кумою нарешті зізвонилась і поговорили. Тому я вважаю, що це непогано, правда ж? Радіємо тому, що маємо, і <laughs> що встигаю, то моє. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, було цікаво. Обіцяю вам надовго не пропадати, буду показувати хоча б ті <laughs> крихти творчості, які є, залишились в моєму житті. В'язання все ще присутнє і все ще маю на нього час, тому будемо продовжувати. Сподіваюсь, у вас все гаразд. Бережіть, будь ласка, себе та своїх близьких і до нових зустрічей. Бувайте!